Європа. Найбільший материк на землі – це Євразія. Він складається з двох великих частин – Європи та Азії. Ми докладніше познайомимося з Європою. Отже, Європа – це частина Євразії. Саме в Європі розташована наша країна – Україна. Європа порівняно невелика частина світу, але вона має численне населення, тому її землі називають густо населеними. Саме брак вільного місця спонукав колись мешканців Європи до відкриття нових земель. Згодом європейці розселилися майже по всій землі. Найбільші країни Європи – Іспанія, Франція, Велика Британія, Фінляндія, Німеччина, Швеція, Італія, Польща, Україна, Норвегія, а також європейська частина Росії. На півночі Європу омиває Північний Льодовитий океан, а на півдні – тепле Середземне море. Отже, і клімат там різний. Найбільш холодні зими бувають у північних районах Норвегії, Швеції, Фінляндії й особливо Росії. Далі на південь тягнуться райони помірного клімату, який переходить у теплий південний клімат Середземномор'я. У Європі розташовані потужні гірські хребти – Піренеї, Альпи, Карпати й Кавказькі гори. На північ від гір розстилається безмежний простір – східноєвропейська рівнина. Дуже давно більшу частину цих родючих земель вкривали величні ліси. Але людям знадобилася деревина для будівництва й опалення. Стали потрібні вільні ділянки землі для посівів. Отже, поступово люди майже повністю вирубали ліси. Залишки лісів зараз перебувають під наглядом і охороною. На півночі Європи ростуть берези, сосни, ялини. Далі на південь клени, буки, дуби, ясени, тополі. Ще далі кедри, кипариси, оливкові дерева тощо.
У лісах можна знайти багато видів грибів та ягід. На полях та в садах люди вирощують пшеницю, жито, різні фрукти й овочі. Неможливо написати відомості про всіх тварин, що населяють Європу, але згадаємо хоча б деяких. Це кити, тюлені й моржі північних морів. Це ведмеді, лосі, олені, кабани, вовки, лисиці, зайці, їжаки й білки, мешканці лісів. У степах водяться ховрахи, байбаки, кроти та миші, а також ящірки, змії та ропухи. Чимало є й різноманітних птахів, серед яких орли, сови, глухарі, перепілки, качки, лелеки, ластівки, зозулі, синиці, жайворонки, голуби й горобці тощо. Річки та моря багаті на рибу різних видів. Це щука, сом, окунь, короп, карась, лящ, йорж, судак, камбала, акула та багато інших. Існуванню деяких тварин суттєво загрожує вирубування лісів та безладне полювання. Такі види тварин занесено до спеціальної червоної книги. Вони, як і окремі рослини, охороняються законом.